Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам зробити ранкову гімнастику на лаві. Отже, почнемо. Перша вправа. Сидимо рівненько на лаві, ніжки разом, ручки ховаємо за спинку, відводимо руки вперед і знову ховаємо за спинку. Ось так. Раз, два. Повторюємо вправу 4 рази. Наступна вправа. Сидимо на лаві, ніжки разом, ручки знаходяться на колінах. Плескаємо ручками нижче колін та повертаємось у вихідне положення. Ще раз. Голівку опускаємо. Повторюємо вправу 4 рази. Наступна вправа. Сидимо на лаві, ручки опускаємо донизу та тримаємось за лаву та піднімаємо ніжки вперед. Ось так. Раз, два. Повторюємо вправу 3-4 рази. Наступна вправа. Дотягнемось до сонечка. Сидимо на лаві, ніжки разом, ручки на лаві знаходяться. Підіймаємось з лави, плескаємо в долоні, опускаємось на лаву, ручки повертаємо у вихідне положення, вправу повторити 3-4 рази. А тепер, малята, робимо вправу на відновлення дихання. Ніжки нарізно, ручки підіймаємо догори вдих і опускаємо донизу видих. Вдих, видих. Повторюємо вправу 3-4 рази. Тож будьте здорові, виконуйте вправу, до зустрічі!